Вас вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставни. І сьогодні у нас 14 лютого, а 14 лютого — це Міжнародний день Святого Валентина. І тому я хочу привітати всіх Валентинів і Валентин із їхнім Днем Ангела, а також всіх тих, у кого є кохання. Тому що в цей день коханці дарують один одному свої серця, вирізують відкритки у формі сердець. Ну і тільки що я написав пісню, і цією піснею я хочу привітати усіх з Днем Святого Валентина. Сьогодні день Святого Валентина, і в день оцей святкують всі його. Валентинів та Валентин вітають, щоб коханців кохання теж було. З Днем кохання вітають на планеті, на Мальдівах, в Заставні та Товтрах, в Антарктиді, в Австралії, Європі, і свято це в коханців на вустах. У день оцей дарують подарунки, освідчення в коханні в день оцей. У день оцей обійми й поцілунки на цій планеті для усіх людей. З Днем кохання вітають на планеті, на Мальдівах, в Заставні та Товтрах, в Антарктиді, в Австралії, Європі, і свято це коханців на вустах. Сьогодні день Святого Валентина, і в день оцей святкують всі його. Валентинів та Валентин вітають, щоб коханців кохання теж було. З Днем кохання вітають на планеті, на Мальдівах, в Заставні та Товтрах, в Антарктиді, в Австралії, Європі, і свято це в коханців на вустах. З Днем кохання вітають на планеті, на Мальдівах, в Заставні та Товтрах, в Антарктиді, в Австралії, Європі, і свято це в коханців на вустах, і свято це в коханців на вустах, і свято це в коханців на вустах.